Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, у нас початок цвітіння. Це відповідає фазі ер один. Тобто починається цвітіння. Починається цвітіння нашого соняшника. Ось уже бджоли. Бджола, ось вже нормально. Що це може значити? Бачите, вже тут град у нас пройшов. Тобто завжди, завжди є така історія. От, будь ласка, вже прекрасно, вона вже запилює. Про що я хотів би вам сказати сьогодні? Що вже на деяких посівах у колег я знайшов уже совку гамму. Так що будьте обережні, будьте уважні і до фунгіциду прийдеться вам додати обов'язково, як на мене, інсектицид. Інакше вже бачив клопів дуже багато в корзинках, і на корзинках совка вже полізла, особливо на сої. Дивіться, на сої вже є совка гамма, вже є і гусінь, так що дивіться, обов'язково подивіться, промоніторте в себе і обробіть. Ось золотоочка літає, якщо золотоочка літає, значить є тля. Тому що це ентомофаг, який, який присутній там, де є тля, колеги. Так, що ми плануємо вносити, колеги? Ми плануємо вносити, як я і казав, ми плануємо вносити сюди е, фунгіцид, так? Ми плануємо сюди вносити дот, ми плануємо сюди вносити, колеги, інсектицид, так? І ми плануємо сюди інсектицид, побачимо, який буде. Потім вам скажу, тому що є деякі, декілька штук. Ось і клоп, щоб ви бачили, вже полетів. Тобто мікродобрива обов'язково даємо бор зараз на цвітіння і даємо е, комплекс олійний обов'язково на соняшник. Це у нас, колеги, кондитерський соняшник, так що ви розумієте, він трохи не альо, не такий, як нормальний традиційний соняшник. Він у нас дуже цікавий. Але цвітіння почалось, колеги. Можу сказати, що, як кажуть, тепер вже все буде за запильником. Як буде запилення і взагалі буде, чи буде відповідати волога, погода. Але ось, будь ласка, вона прекрасно харчується, запилює. Процес запилення пішов. Так що успіхів вам, колеги. Успіхів!